Не змогли знищити минулого року, вирішили добити цього. Рашисти знову взялися за улюблене – нищити українську енергетику. Але, здається, тепер вони почали грати по-іншому. Нова тактика, нові цілі.
Дуже схоже, що вони переключилися на удари по зоні шириною десь 100 кілометрів від лінії бойового зіткнення і кордону. І ці удари наносяться по місцевій інфраструктурі. Тобто, перш за все, по високовольтних підстанціях обленерго, по суті, середній вольтаж 110 кВ, 35 кВ і місцеві енергетичні об'єкти.
Тобто тепер б'ють точніше, не по великих вузлах, а по периферії, щоб глушити регіони, розхитати тил, залишити людей без світла, води і тепла. Класика терору просто в новій обгортці. Але тут сюрприз, ми трохи підготувалися. Виявляється, в Україні вже працює таємна мережа батарей. Звучить як фантастика, але це вже реальність. Сучасні акумуляторні системи на місцях у роботі і в потрібний момент можуть підтримати мережу.
Дійсно є такі батарейні комплекси, і те, що вони дійсно сприятимуть міцності української енергосистеми, безумовно, це один з таких додаткових кирпичиків в загальну міцність української національної енергетичної системи.
Одна цеглинка сюди, інша туди, і збудуємо енергетичну фортецю. Резервні системи, акумулятори, локальні міні-хаби – усе це працює. Але попри технічну підготовку, в Офісі президента попереджають – готуватися треба не тільки ліхтариком і павербанком, а ще й ментально. Бо якщо Росія не зупиниться, нас чекають не 2 години без світла, а по 8. І не раз. Що скажете, витримаємо і цю зиму? Чи вже готуєте власний план виживання в темряві? Пишіть у коментарях і на всяк випадок не забудьте зарядити павербанк, щоб бути на зв'язку, адже ваша думка важлива.